Після відкриття кордонів для хлопців до 22 років включно точиться дуже багато дискусій і баталій, в принципі, навколо цього питання. І я би хотів, щоб ми зараз з вами розібрали ще одну думку. Так, думок насправді багато. Я за те, щоб розуміти, що думають люди, і можна потім вже якось відштовхуватись або коригувати свою власну думку, в залежності від того, що вам ближче. Тож всім, друзі, приємного перегляду. Це в нас Сергій Козир, народний депутат України від «Слуги народу».
Що зараз прийняти можливість людям, хлопцям, в тому числі з 18 до 22 років виїжджати.
Людям, якщо прийняти, і хлопцям в тому числі. Я розумію, що це він не хотів, він не мав того на увазі, що я маю, але звучить дуже весело. Дозволити людям і ще й хлопцям в тому числі.
Це, в принципі, правильне рішення. Так, зараз це та когорта людей, на яких там бізнес і все виробництво, в принципі, опиралося, тому що ми розуміємо, що інші або захищають, або десь не виходять там в публічну площину, то ці хлопці були, знаєте, як запорукою праці в тому або іншому напрямку. Вплеску на сьогоднішній день ми не бачимо, тому я впевнений, давайте так, якщо вони хотіли б покинути Україну, вони б покинули її ще коли їм було б там до 18 років. Війна в країні Ні, ну війна в країні широкомасштабна йде вже більше 3,5 років.
Так вони це роблять.
3,5 роки, тобто.
Сергій, але ж давайте будемо відвертими. Ми ж розуміємо, чому вони виїжджають з України. Тому що бояться, батьки безпосередньо їх стимулюють до того, аби вони виїжджали, аби їх не мобілізували.
Дивіться, ми ж кажемо за таку когорту людей, яка 18-22. Тобто вони точно розуміють, що до 25 років їх.
Ні, от в тому то й діло, що вони не розуміють точно, чи мобілізують їх, чи ні. Бо завтра одна вонюча постанова, кордони знову закриють, і всі будуть в ТЦК післязавтра, бо скажуть, а ми знижуємо мобілізаційний вік. Це все робиться за 3 секи. Тому ні. Тут, якби ж все, що говорилось, це було правдою і завжди справджувалось, то так. Але у нас ми бачимо 7 п'ятниць на неділю, і ми це бачили вже 150 разів. Для мене найяскравіший якби приклад це коли оновлювали закон про мобілізацію, і там тоді сказали, що консульські послуги для українців за кордоном не попадуть під дію цього закону. І говорили це до останніх днів. До останніх днів до проголосування цього закону. Потім в останній день з'являється пункт про заборону консульських послуг для українців за кордоном. Звісно, що всі українці одразу пішли в ДП «Документ», щоб зробити собі паспорти, поотримувати паспорти. І був ще й цілий місяць на це. Але що зробили наші? Наш Сибіга, який тоді був заступником, а зараз голова МВС, порозсилав на всі посольства і консульства папір з розпорядженням заборонити видачу паспортів і прийом документів на паспорти від 25 квітня. І це було цілком незаконне рішення, яке було прикрите, типу в ДП «Документ» і в консульствах не працює система. І вона не працювала, допоки закон про мобілізацію не вступив в силу. Тому вірити чи не вірити – це питання, звісно, кожного. Я не можу там нікого закликати ні вірити владі, ні не вірити владі. Я закликаю лише включати голову. От і все.
Але ж є такі випадки, коли до 25 людей мобілізують.
Ні, ну це випадки дуже такі поодинокі, і вони точно не розповсюджуються на всю когорту людей, які в такому віці є. Тобто тут також потрібно розбиратися в кожному випадку окремо. Зрозуміло, що є
Для кожної окремої людини її кожен окремий випадок – це її єдиний випадок. Так? Її, в принципі, не мають цікавити інші. Якщо існує вірогідність, що тебе і в молодшому віці можуть мобілізувати, або можуть знизити мобілізаційний вік, то, знаєте, люди, в яких і так вже розшатана психіка, не хочуть грати в російську рулетку і думати, що буде завтра. Чи завтра щось змінять, чи завтра нічого не змінять. Давайте бути чесними.
прогалини законодавством, їх максимально виправляємо, і Кабмін також своїми постановами це і рішенням Генштабу ставить в нормальні рамки. Тому ну, давайте вовки бояться у ліс не ходити. Ми точно знаємо, що там людині, якій зараз 22, на початок широкомасштабного вторгнення їй було там 17,5 років. Тобто вона точно могла, і батьки мали можливість, якщо потрібно було, їй виїхати. Значить, вони залишились тут, значить, вони вибрали Україну. Якщо вони там 3 роки знаходяться в Україні, зрозуміло, що є та когорта, яка вийде, але є та когорта, про яку казав президент, яка повернеться, яку ми, в принципі, обмежили і не дали можливість. Вони виїхали з батьками на початку широкомасштабного вторгнення, їм було 17, 16, 15, а зараз вони не можуть повернутися, тому що немає нормально оформлених документів в ТЦК і немає взагалі розуміння, як вони вийдуть окремо, тому що вони 100% там навчаються або займаються там, проживають там зі своєю родиною. Тому тут питання дискусійне, потрібно дивитися, як воно вплине на це все. Я правильно, що це правильний шаг.
Більше відео.
Я також цілком підтримую відкриття кордонів для 22-річних, а ще більше я підтримую відкриття кордонів для абсолютно всіх. І тоді почався б діалог з своїм суспільством, а не оці залякування, маніпуляції, ухилянти, бусифікація і так далі. Це би все зникло, як тільки відкрили б кордони. Такий от у нас сьогодні вийшов досить довгий випуск. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, до зустрічі!